Що б громадським людям сказав?
Цивільним сказав би, що вони мають підтримувати ветеранське підприємництво. У нас є проєкт класний, ветеранські облігації. Я би сказав, що треба ставитися до ветеранів так само, як і до цивільних. От. Ветеран – це не скорботна постать, це постать героїчна. Не треба там жаліти, там, треба просто підтримати. Якщо ви підтримаєте ветерана, зрозумієте його, якось вникнете в контекст ветеранського життя, ветеранського підприємництва, зокрема, да, то ви зрозумієте, як з ними можна плідно співпрацювати. Тому що ветерани мають, ну, неперевершені скіли. Вони пройшли через таке, що можуть працювати там наднормово запросто, там нема світла, та зараз включимо генератор. Да. Якісь там хардові задачі там, ну, запросто виконують. Ніяких розмов там про вихідні, якісь наднормові чи що. Буде виконано, тому що є бізнес-задача, це як бойова задача. І це е, переваги ветеранів. І ми маємо їх використовувати. І маємо надавати їм переваги.